Поки що мешканці еколого-натуралістичного центру живуть у літніх домівках. Овечка Бонні, яка ще влітку гуляла подвір'ям разом із відвідувачами, тепер ділить житло із павлінами. Поселити у клітку, кажуть працівники, довелося, бо Бонні виріс і тепер полюбляє бодати людей. Разом містяться й качки, кури та лелеки.
Подружилися, бачите, гуляють разом.
Є в центрі й поповнення у компанії з іншими тваринками й ці двоє більченят.
Вони випали з гнізд під час буревію і потрапити самостійно вже не могли. Через те їх люди підібрали. Оцю білочку вигодувала кішка, була підложена в гніздо. Дома мала співробітниця кітку з кошенятами. Вона її підложила, вона прийняла і успішно вигодувала. А цю штучно вигодовували з піпетки, з соски.
Наразі усі вони розгулюють ще у літніх помешканнях та для кожного готують зимовий варіант.
В цьому вольєрі ми робимо зараз будиночок для цих качок, в якому вони будуть проводити холодні ночі зимові.
Повинно вистачити усім і харчів, закупили зерна та спеціальних кормів.
Ми вже заготовили на зимовий період сіно, солому, яке буде використовуватися для годівлі, підстилки, утеплення е, місць утримання тварин.
О, ворона маються до роботи. Дали їм їсти, тепер їх два, один від одного переховують їжу.
Взимку тваринам дають менше води, бо вона швидко замерзає, проте їжі вдвічі більше.
Наприклад, більше жирів. Якщо от е, ссавцям потрібно більше жирів, щоб було більше енергії, щоб вони могли себе обігріти. Е, ну і, звичайно, щоб на зиму кожна тварина потребує більше корму, ніж влітку. Влітку, наприклад, вони можуть навіть їм дати їсти, вони не будуть їсти, тому що жара.
Якою б зима не була лютою, зігріти та нагодувати вдасться всіх, кажуть у еколого-натуралістичному центрі. Однак не відмовляться від благодійних моркви, буряка та капусти. Цих вітамінів для звірят ніколи не буває забагато. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.